Капеланське благословіння на дев'яте листопада двадцять четвертого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелію розповідається про те, як Ісус з трьома учнями зійшов з гори Преображення, і до нього приступив отець, у якого син біснувався. І він сказав, що учні не змогли його вилікувати, вигнати біса з нього. І тоді Господь сказав: роде невірний і розбещений, до, до, скільки ще буду вас терпіти, і скільки ще буду з вами, з таким забуренням. І потім зцілив цього юнака, і люди дивувалися силі Божій і славі Божій. Чуємо слова до учнів, що роде невірний і розбещений, доки ще буду з вами, доки вас, вас буду терпіти. Буквально нещодавно він посилав своїх учнів дванадцятьох на проповідь по два, по дві, і дав їм сили виганяти бісів, зціляти хворих, воскрешати померлих. І вони це робили і розповіли йому про свої діла після повернення. А тут виявилося, що вони не змогли це зробити. І Господь тоді, знаєте, в серцях якби сказав, що терплю вас, вашу таку, знаєте, нестійкість в тому стані, який я вам даруваю, в той силі, яку я вам дарую. Я тільки відійшов з трьома учнями від вас, а ви далі не спроможні нічого самостійно робити. Кожну людину Господь нам дав сили і дав свою владу, щоб я був самою добротою, самою любов'ю, самим милосердям.
Але як важко мені втримати ці якості або тримати їх постійно, щоб дух, сила Духа Святого на мені перебувала завжди, постійно. Не в той час, коли мене настановили і я пішов, а все своє життя. Бо силу Ісус дав не тільки на цю проповідь, силу Він взагалі дав учням. А ми не можемо її втримати, або стан свій цей любові, добра, добра і милосердя втримати в собі, щоб Дух Святий перебував на нас. Це приблизно як Петро сказав Ісуса: дозволь піти мені по морю до тебе. Іди, і він пішов. А потім почав дивитися наліво і направо, а не на Ісуса. Злякався і почав тонути. Здатність мати цю силу Божу ми можемо, але чомусь утримувати її в собі не можемо. Але саме стан чистоти, коли ця сила в мені перебуває постійно, і є станом святості, який ми під час цього земного життя повинні удосконалити. Але його в зв'язку з нашою гріховністю, пристрасністю, як його важко утримувати. В якийсь один момент натхнення ми це можемо робити, а щомиті, в кожному житті бути цим ми чомусь іноді не хочемо і тоді, і тоді не можемо. Бо виклики світу цього нас захоплюють, і ми забуваємось, що покликані до довершеної любові, до довершеної доброти, добра, до довершеного, довершеного милосердя, яким є Господь. Ми забуваємо, що ми образ і подоба Божа. І цю образ і подобу Божу разом з Господом ми повинні набути. Господь не залишає своїх учнів після цього, як Він сказав ці слова, а терпеливо продовжує їх навчати або готувати до того стану, коли вже Дух Святий, який чекає стану святості у кожного з нас, буде завжди перебувати. А це означає, що я буду завжди в тому стані, коли чистота моя дозволить Духу Святому війти в мене.
Ми дуже часто говоримо, тут є моє серце, храм мій. Оцей храм повинен бути, перебувати в чистоті і бути здатним утримати Духа Святого, який чекає, поки в нього зайти. Поки Духа немає, це є лише будівля, яка не тепла і не холодна, а чекаюча. Але якщо я не запрошую своїм життям, своєю поведінкою, своїм намаганням вичистити оце середовище внутрішнє Ісуса, то прийде біс, і він поселиться в хаті заметений, прибраний, але пустій. Господи, благослови нас на те покликання, яке Ти для нас передбачив з самого творення. Амінь.